Поступившись у раунді плей-офф Ліги чемпіонів португальській Бенфіці, «Динамо» перейшло до групового раунду Ліги Європи. Жеребкування цього турніру відбулося у Стамбулі. 32 учасники були рівномірно розподілені по чотирьох кошиках посіву, відповідно до клубних коефіцієнтів перед початком сезону. Київське «Динамо» потрапило до першого кошика. Першим суперником у групі Б жереб визначив динамівцям французький Рен, який наша команда вже двічі обігрувала в групі Ліги Європи восени 2018 року. Третій кошик подарував «Динамо» нову зустріч із вже добре знайомим Фенербахче, який динамівці пройшли цього сезону на шляху до Ліги чемпіонів. А з четвертого кошика нашим суперником став кіперський АЕК із Ларнаки, який шляхом до групи Ліги Європи пройшов спортивний клуб Дніпро-1. Перший тур групового етапу відбудеться вже скоро, 8 вересня. Після матчу відповіді раунду плей-офф Ліги чемпіонів проти Бенфіки, що відбувся у Лісабоні, наступного дня динамівці вирушили додому. Вилетівши вранці о 8 годині зі столиці Португалії, за 5 годин динамівці дісталися до польського Жешува, після чого пересіли до двох клубних автобусів та вирішили у бік державного кордону України. Відзначимо, що разом із партнерами до України повернувся й польський захисник Томаш Кіндзьора, який наразі залишається єдиним легіонером у складі команди. Ще 2 години в дорозі, і білосині дісталися навчально-тренувальної бази «Руха», де готуються до майбутнього матчу чемпіонату України проти спортивного клубу «Дніпро-1». Нагадаємо, що поєдинок, яким «Динамо» відкриє для себе новий сезон прем'єр-ліги, відбудеться у неділю, 28 серпня, на стадіоні «Арена Львів». Початок зустрічі о 17:00. Матч відповідь раунду плей-офф кваліфікації до Ліги чемпіонів проти португальської Бенфіки в Лісабоні став ювілейним 70-м для півзахисника київського «Динамо» Віталія Буяльського. Він став 10-м гравцем, який провівши не менше 70 матчів за всю історію виступів київського клубу у Єврокубках. Очолює цей список гвардійців Олександр Шовковський, на рахунку якого 143 гри. 40-й матч у статусі капітана «Динамо» у Єврокубках провів Сергій Сидорчук. Більше капітанських міжнародних ігор теж провів лише Олександр Шовковський – 61. 110-й матч у складі «Динамо» провів Георгій Бущан. 65-й матч у динамівській футболці зіграв Ілля Забарний. А ще для одного гравця цей матч мав стати дебютним у складі першої команди. Наприкінці зустрічі з Бенфікою на полі замість Віталія Буяльського з'явився динамівський вихованець Олександр Яцик.
У неділю, 28 серпня, «Динамо Ю-19» проведе матч другого туру чемпіонату України серед юнацьких команд сезону 2022-2023. Підопічні Ігоря Костюка зіграють проти спортивного клубу «Дніпро-1». У домашньому поєдинку білосині приймуть суперника на клубній заміській базі «Динамо» у Віті Литовській. Початок зустрічі о 13:00. Трансляція на клубному YouTube-каналі та телеканалі «Динамо Київ».